Вітаю на MyRelax Time. Запрошую поподорожувати на Вінниччині, на околиці міста Вінниці, де сам Михайло Коцюбинський приходив, насолоджувався природою, естетикою, мабуть, надихався цим. Це є камінь, скеля, тобто.
І Захар Козуб, цей псевдонім, проводив багато часу тут в молодості.
Десь приблизно було з 25 років по 28, і під час цього він написав тут твори. Я, от, до речі, поки готувала цю інформацію, багато дізналась, бо я так абстрактно уявляла, хто він такий, що він написав, крім «Тіні забутих предків». І не зовсім до кінця знала, що він навіть уродженець Вінниці. Потім трошки переїжджав по Вінницької області. Але все-таки він наш земляк, я горжусь цим. І, уявляєте, я дізналася, що він дуже геніальний в тому плані,
що він володів 9 мовами. І мені це складно уявити, а вам, глядачі, напишіть в коментарях.
Саме основне, що він популяризував українську літературу, адже в нього в родині мати росіянка. Батько був державним службовцем царської імперії, тому розумієте, що важко було просувати щось своє україномовне на той час, та й зараз не зовсім. Надихайтесь, подивіться, яка краса. Це я пливу своїм сапом туди. Давно така є моя ідея. Можна туди прогулятись лісом через старе місто, недалеко це, і ось вуаля, вже на місці.
Цей камінь, він насправді вже затоплений половину, бо раніше тут не було такого обсягу води, бо в нас тут утворилась ГЕС. І Коцюбинський приходив сюди просто медитувати. Він тут надихався і творив свої яскраві твори. Ось такі. Чому ні? Тут така краса. Подивіться. <laughs> Казка. Казка наяву. Ось так от.
А ГЕС утворилася в 1948 році і утворила таку повноводну велику річку, хоча до цього це була вузенька річечка з порогами.
Ось він з іншої сторони. Що тут написано? Не зрозумію. Так, фармацевтом мені не бути. Ось так.
А тож не пошкодуйте лайка, підпишіться, будь ласка, вам не складно, подивіться, яка ж краса, яка прекрасна осінь у будь-який період вашого життя.
Ось це я обожнюю осінь.
Насолоджуйтесь і цінуйте своє українське.
Казка. Тому треба берегти свою землю. Відстоювати. Боже, красиво.